Знайомтесь, це Аня. І вона задовбалася їздити в маршрутках. Кожен день, як день сурка. Таке відчуття, що дівчина більшість свого життя проводить у дорозі.
Ну скільки можна?
Але сьогодні вона подумала.
Ну все, хочу права. Але як ходити на заняття і поєднувати універ, і роботу?
Аня почала пошуки автошколи, яка буде їй ідеально підходити. І тут вона знаходить онлайн-автошколу RomDomDom.
Супер! Тепер можу теорію проходити між парами.
Зручний додаток. І вчиш теорію будь-де і будь-коли. А тепер до практики. Тепер не Аня чекає маршрутку, а інструктор під'їжджає до неї туди, куди вона вказала в додатку. У RomDomDom інструктори-професіонали. А головне – спокійні, позитивні і зрозуміло все пояснюють. Під час уроків Аня відпрацювала всі маршрути, які будуть на іспиті в МРЕО. Тепер Аня готова до практичного іспиту. Побажайте Ані удачі. А ти ще думаєш? Підписуйся на RomDomDom, пиши нам у Директ і вже завтра почни свій шлях до прав.